Наразі в Запорізькій області відбувається комунікаційна кампанія «Здорова їжа Запоріжжя» в рамках реалізації заходів, стратегії реформи шкільного харчування, яка реалізується за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Передбачено декілька видів заходів. Те, що сьогодні відбувається, це безпосередньо такі вид діяльності воркшоп для того, щоб інтерактивно залучити малечу до того, як правильно, свідомо обирати те, що ми їмо.
Я дивлюсь в мікроскоп і розглядаю продукти харчування. Це дуже цікаво.
Зараз ми з дітьми проводимо таке комплексне дослідження їжі, тобто діти знайомляться, з чого складається їжа, роздивлюються. Це у нас працює перший клас. Потім ми з ними проводимо невелике дослідження стосовно забруднення їжі, саме якраз з прицілом на те, щоб показати дітям, наскільки важливо дотримуватись гігієни саме в харчуванні.
Це дуже важливий такий захід, який проводиться. Він потрібен не тільки для дітей, а для всього населення, тому що це впливає на життя.